У мене був клієнт, який соромився от рівня свого от якраз розуму. Чому? Тому що йому мама постійно казала, ну, типу, давайте його Васю будемо називати. Вась, ну ти, дур- ти недалекий, ти е, ограничений і все. І він каже: "Я не можу зв'язати е, два слова". Це його фраза. "Я не можу сказати два, с- зв'язати два слова". Я кажу: "Ти щойно речення зв'язав. З підметом, присудком, от якщо підкре, там все буде. Моя вчителька української би сказала: ти молодець". Але йому так сказали. І при тому він дуже вміло, дивіться, він не жартував, він міг так сказати одне слово, от всі прям падали, от вмирали від сміху. І він це слово, він казав оце один раз в день максимум. Але це було дуже доречно. Але йому про це ніхто не казав. Всі ржали, і він думав, що ржали від його тупості. А він був, м, як це сказати, він був не смішний, він був дотепний. О! І от коли ми йому сказали: "Чувак, це дуже смішно і це дуже дотепно". Ну, і перше він запитав, що таке дотепно, це типу дебіл. Ми сказали: ні, це вміння використати слово, фразу, ситуацію так, аби це було смішно. І це не ти смішний, ти вмієш це використовувати. Виявляється, ми піднімали його самооцінку.